Українські морські порти у дві тисячі двадцять четвертому році обробили рекордні більш ніж дев'яносто сім мільйонів тонн вантажів. Це на п'ятдесят сім відсотків більше, ніж двадцять третього року. Про це повідомило держпідприємство «Адміністрація морських портів України». Більшість вантажів – це аграрна продукція. У Мінрозвитку наголосили, що ці досягнення свідчать про здатність України розвивати свій експортний потенціал навіть в умовах військової агресії Росії.
Олексій Леонов зараз приєднується до нашого ефіру. Це народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, добрий вам день.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, робота українського морського коридору, підсумки за дві тисячі двадцять третій рік. Чи задоволені такими показниками у Верховній Раді, зокрема в Комітеті з фінансів?
Дякую вам за запитання. Якщо дозволите, розповім саме про двадцять четвертий рік.
Опт, вибачте, двадцять четвертий, так, так, так.
І найперше варто відзначити, що український морський коридор працює на повну потужність, і це доводить, що на сьогодні найміцнішою гарантією для України є її Збройні сили, бо саме наші захисники забезпечили повноцінне покриття роботи морського коридору. Загальні підсумки за двадцять четвертий рік, ви їх сказали, портами Великої Одеси перевантажено майже вісімдесят мільйонів тонн, портами Дунаю ще понад сімнадцять мільйонів тонн. Сумарно це дійсно на п'ятдесят сім відсотків більше, ніж за результати двадцять третього року. І в цілому за минулий рік український морський коридор пройшло дев'ять тисяч шістдесят одне судно. Така робота морських коридорів дозволила Україні експортувати майже сто тридцять мільйонів тонн товарів на більш ніж сорок один мільярд доларів. В цілому, за оцінками уряду, наша країна вийшла на показники торгівлі до широкомасштабного вторгнення. І це дійсно стало важливим ресурсом посилення української економіки. Варто окремо відзначити, що таке зростання відбулось попри регулярні та масовані обстріли наших портів. Тільки вчора було повторний обстріл Ізмаїльського порту. Тільки в пік сезону було майже шістдесят атак на одеські порти, цивільні судна та зерносховища. І їх наслідком стало пошкодження та знищення майже трьохсот об'єктів портової інфраструктури, сто вісімдесят транспортних засобів постраждало та двадцять два цивільних судна і майже вісімдесят наших українців. Я вважаю, що саме наша стійкість, незламність Одеси допомогли залучити до участі в морському коридорі нових учасників. Зокрема, очікується, що вже цього місяця французька контейнерна компанія сі ем ей повернеться в Україну та запустить нові маршрути, які повинні з'єднати порти Одеси, Пірея та Стамбулу. І це буде перше пряме сполучення з Грецією з початку війни, яке матиме щотижневий графік.
Також у січні турецький перевізник Medcom Lines має відновити роботу маршруту між Туреччиною та Україною, який не працював з двадцять другого року. Ну і можна сказати, як, як постійно говорить наш президент про морський коридор, ми дійсно нарощуємо свої можливості і вдячні за це всім, хто до цього е, доручний, і також, звичайно, нашим Збройним силам.
Є надзвичайні обставини, які можуть впливати безпосередньо і на роботу морських коридорів. Пригадаємо, грудень місяць – це аварія з двома російськими танкерами «Волгонефті». Там пам'ятаємо, що після розламу, потоплення дуже екологічна серед цього і катастрофа та вилив мазуту. Як ця ситуація вплинула на діяльність наших морських портів і взагалом як розвивається ситуація після цього інциденту в Чорному морі?
Дякую. Ви знаєте, на жаль, перший прогноз щодо обмеження негативного впливу території лише Красноярського краю, Краснодарського, вибачте, не виправдав себе. І зміна вітру та морської течії зумовили міграцію плям та викидів мазуту в бік Криму. Зараз ми маємо інформацію про те, що плями мазуту вже досягли Севастополя та Євпаторії. Проте прямої загрози для узбережжя Одеси на сьогодні поки нема. Наразі перші проби води на рівень забруднення нефтепродуктами в шести контрольних точках перевищення допустимих норм не показав. Вже відомо, що судна, які зазнали трощу в Керченській протоці, були побудовані понад п'ятдесят років тому. На них не було систем джі пі ес, отже, екологічне лихо спричинене Росією саме без її безвідповідальністю, і це зайвий раз доводить, що Росії байдуже навіть на своїх, а не те, що на сусідів чи міжнародні норми права. І в цьому, мені здається, основна проблема, адже катастрофа сталася в території, територіальних водах Росії, тому це не воєнний, а кримінальний злочин, який має розслідувати саме власна Росія. Україна може тільки через ем зе ес звертатись до міжнародних судів з вимогою про компенсацію. За попередніми даними, на сьогодні наш Міндовкілля говорить про те, що шкода всієї екосистеми Чорного моря може перевищити майже чотирнадцять мільярдів доларів. За інформацією, також Міндовкілля вже готує відповідні позови до міжнародних судів за порушення Конвенції морського права та інших конвенцій. І в цьому контексті можна вітати той факт, що Україна, Румунія та Болгарія вже узгодили спільні кроки для взаємодії з міжнародними інституціями щодо масштабної екологічної катастрофи в Чорному морі.
Загалом державні органи України, можна сказати, що дуже адекватно і швидко відреагували на це лихо. Екологічна спеціалізована прокуратура відкрила провадження за ознаками порушення статті Кримінального кодексу України про забруднення моря. Зараз здійснюються відповідні слідчі дії і вже є конкретна домовленість щодо координації спільних зусиль щодо обмеження виходу в Чорне море застарілого флоту Російської Федерації, бо він дійсно сьогодні створює потенційні загрози для морської екосистеми, в тому числі і для усього нашого побережжя. Ну і також є згода з боку секретаріату комісії із захисту Чорного моря від забруднення щодо необхідності проведення позачергового засідання. До всього цього ем зе ес закликали партнерів посилити протидію російському тіньовому флоту танкерів. Тому з цим питанням потрібно боротися. Ми дійсно відчуваємо підтримку і партнерів. Але, на жаль, таке лихо дійсно є. Слава Богу, що воно не загрожує на сьогодні Одеському регіону.
Сподіваємося, ці обмеження точно спрацюють. Пане Олексію, дякуємо вам за детальну інформацію. Олексій Леонов був з нами на зв'язку, народний депутат України, член комітету з питань фінансової та митної політики. Дякуємо.